Дівчатка, якщо ви шукаєте одну єдину ту саму сукню, яка буде ідеально підходити у ваш гардероб, то слухайте уважно. Якщо у вашому літньому гардеробі невелика кількість сумок та взуття, до прикладу, одні шльопанці та одні босоніжки на підборах, а також, до прикладу, одна сумка кросбаді та один шопер, тоді я рекомендую додавати у свій літній гардероб акцентну самодостатню сукню. Які це сукні? Це сукні в кольорі, тобто кольорові сукні. Вони можуть бути в пастельних кольорах або насичених яскравих кольорах. Сукні з асиметрією, сукні з драпуванням, а також сукні з акцентними різними принтами і квітковий в тому числі. Ці сукні будуть виступати акцентом у ваших образах, і тоді сумка і взуття можуть бути більш простіших, лаконічних, базових кольорів та дизайнів. А якщо у вашому гардеробі велика кількість різного акцентного взуття, різних акцентних сумочок, а також ви полюбляєте велику кількість прикрас, ви полюбляєте носити головні убори, вмієте стилізувати хустки, які тепер є на піку популярності, то тут я вам рекомендую обирати лаконічну сукню по крою, а також дуже в простих та базових кольорах: чорна, коричнева, біла, молочна, бежева. З такою сукнею ви зможете щоразу створювати нові образи, додаючи кожного разу різне взуття, різні аксесуари та різні головні убори. Дівчатка, в коментарях напишіть, до якої категорії жінок ви відноситесь: з великою кількістю взуття і сумок або з маленькою кількістю взуття і сумок. А також не забувайте, якщо вас цікавить, в яких саме брендах ви можете придбати всі ці акцентні та базові сукні, то переходьте на мій YouTube канал. Посилання в шапці профілю.